Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата. Ви знаєте, я що сьогодні знайшла якусь цікаву коробочку, а з неї виглядає пухнастий хвіст. А чий це хвіст, я не знаю. Давайте разом відгадаємо, чий це хвіст може бути. Ось послухайте. Пухнаста маленька, руденька, жвавенька. Прудкі стрибають ніжки, гриби їсть та горішки. Подивіться, хто це? Вірно, малята, це білка. А розкажіть, яка білка? Так, молодці, руда, пухнаста, м'якенька, маленька. А як ми називаємо її ласкаво? Вірно, білочка. Де білочка живе? Де ти, білочко, живеш? Що ти, білочко, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у соснячку. Я гризу горішки і гриби, і шишки. Наша білочка дуже прудка і хоче нам запропонувати від себе фізкульт-хвилинку. Давайте під музику ми разом з білочкою потанцюємо і розімнемось трішечки. Раз, два, пострибали, три, чотири, назад стали, лапки вліво, лапки вправо, лапки вгору підняли, всі тихесенько присіли, потім знову підвелись і кружились, веселились, усміхнулись і за науку знову взялись. Давайте ще раз попробуємо. Раз, два, пострибали, три, чотири, назад стали, лапки вліво, лапки вправо, лапки вгору підняли. Всі тихесенько присіли, потім знову підвелись і кружились, веселились, усміхнулись і за науку знов взялись. Молодці! Ой, малята, а тут в коробці ще чиїсь вушка виглядають. Подивіться, хто це? Так, молодці, це зайчик. Давайте привітаємося з зайчиком. Я вам пропоную сказати, як ще можна зайчика назвати. Зайчик, зайченя, зайченятко. А тепер давайте разом з зайчиком пограємо в гру, який у нас зайчик. Що в нього є? Які він має вушка? Що він вміє робити? Що він любить їсти? Кого боїться?
Так, зайчик маленький, пухнастий, в нього є два вушка. Він вміє стрибати, любить їсти морквинку, а боїться він хижих тварин. А де живе зайчик? Ось послухайте. Ой, маленьке зайченятко, де твоя домівка, хатка? У мене хатка за горбочком, під ялинкою з дубочком. А тепер, друзі, давайте пригадаємо, кого ми сьогодні зустріли у нашій чарівній коробочці. Молодці, білочку та зайчика. А які вони, малята? Спробуйте дома разом з батьками намалювати зайчика і білочку. Я чекаю на ваші малюнки. Ви були дуже уважні, молодці. До нових зустрічей! До побачення!